Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні у нас з вами 21 червня, і з ваших коментарів ви просите подивитися з приводу ядерного удару по західному регіону України. Британська розвідка та український експерт прогнозують саме таку ціль російських терористів і зазначають, що вони обирають який саме регіон. Ну, типу, на зараз знаходяться в моменті вибору. А все тому, що окупанти хочуть зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей через те, що вважають, що там проходять основні логістичні маршрути, якими нам постачають озброєння та військову техніку. Британська розвідка. Британська розвідка. Чи володіє інформацією британська розвідка? Ну, британська розвідка начебто не те, щоб просто, да, поговорити. Давайте глянемо, що це за інформація від британської розвідки, да? Чи правда володіє британська розвідка такою інформацією? Карта підвішеного. Це, знаєте, як неправильно зрозуміла інформація. Карта шута повішеного – це інформація, яку або не дочули, або не почули, або почули якось так, але сказали інакше. Що знає, давайте інакше питання, що знає британська розвідка з приводу ядерного удару по Україні, да, по західних регіонах України? Що знає британська розвідка про ядерні? А що саме? Щас, друзі, а про що саме? Якого плану ядерний? Що це за вибух такий? Вибух. Прям ядерний. Дивіться, яка історія. Що знає британська розвідка? Ну, інформація у британської розвідки є. В принципі, є. Є переживання навіть якимось чином не стільки за Україну, скільки, можливо, за якісь сусідні території, да, по трійці жезлів. Тут таке відчуття, що це як попередження якоїсь голосної заяви для того, щоб від неї можна було відмовитися, або для того, щоб можна було її попередити. Да, тобто, так.
Друзі, я отак, да? Ну, в принципі, вам видно. Голосна заява для того, щоб був шанс, був час від неї піти. Да? Тобто себе якимось чином попередити. Тут не конкретно про Україну, я зараз, звісно, ну, звісно, перепитаю, але от трійка жезлів зазвичай показує, знаєте, як ну, території з іншої сторони кордону, тобто Україна, але й території, які межують з Україною, тобто щось на кордоні, да, щось може швидко розповсюджитися, загроза може бути для територій ще якихось, тобто тут не тільки про Україну. Чи це прям про ядерний вибух? Ну, я б не сказала, що це прям про ядерний вибух. Тут якось менше активності, ну, активних дій в цьому немає. Тут бажання емоційно натиснути, бажання налякати, можливо, знаєте, як, можливо, десь і хочеться зробити якусь пакість, але як подумаю, які можуть бути наслідки, стає страшно. Ну, тобто, якось так. Що взагалі планують, це може бути якийсь сильний удар по якомусь об'єкту енергетичному, щось може бути пов'язане зі світлом, щось, ну, тобто, щось те, якийсь об'єкт, який може нести якусь енергію. Ну, тобто, от якось так. Може нести енергію. Що це може бути за об'єкт? Тут мені не дуже подобаються карти. Трійка мечів, двійка кубків, да, карта відлюдника. Зазвичай показують на певні мітки, показують на людей, які знаходяться на території, можуть наводити на ціль. Це по їх задуму, це те, що вони собі хочуть, да, те, що вони планують. По Верховному суду це, звісно, може бути щось таке голосне на всю країну, можливо, навіть більше, можливо, навіть на весь світ. По королю жезлів, можливо, знаєте, це як показати щось Заходу, що ми щось можемо, ну, в такому плані. Але от стосовно ядерного і прям по західному регіону України, бачите, як інформація трошки, а в чому саме вона перевернута? Давайте так. Що не так в цій інформації? Перевернута саме стосовно ядерного. Тут не про те, що там якийсь західний регіон. Мова не стільки ціль, як західний регіон, скільки загроза. Зараз, друзі.
Що перевернуто? Колесо фортуни. Ну, блін, така, знаєте, карта в цьому контексті. В цьому контексті читатися може, звісно, по-різному. Це і про попередження події, це і про контроль над подією, це про те, щоб не розповсюджилося щось далі, да, щоб не потягнула одна подія за собою якихось негативних наслідків ще важчих. Тому що що це для Британії? Тут важка ситуація може бути для якоїсь певної країни, брехливі звинувачення, якісь фейки, да, тобто карта місяця, рицарь кубків. Давайте ще раз. Тут мені не подобається як загроза від України, знаєте, як загроза від України. Щас, друзі. Давайте інакше будемо питати з вами. Що знає британська розвідка з приводу планів Ерефії стосовно там будь-якого виду ядерного удару, чи що там планує Ерефія? Що знає британська розвідка з приводу удару, начебто, да, ядерного, що знає британська розвідка з приводу удару? Зараз, друзі, розкажу, що це для України. Що це для Росії? Карта смерті одразу. Що це для світу? Для Європи, для світу. Від кого? Розумієте, Ви розумієте, яка ситуація? Що знає британська розвідка? Британська розвідка знає про певний задум. Так, таке відчуття, що камера крутиться сама, да? Знає про певний задум, знає про наміри, про якісь плани, про готовність до активних дій. Тут, можливо, про мінування, знову ж таки, якісь іде, да, про те, що, або про те, що готується якийсь теракт на території, або якийсь удар. По тузу жезлів це може бути удар, туз кубків, королева кубків, знову щось може бути пов'язане з водою. Так само, як от ми з вами періодично дивимося, і карти нам показують загроза від води. Да? Тобто, що знає британська розвідка? Знає про те, що, можливо, десь готується удар, десь недалеко від води, там, де багато води, або, ну, щось, якесь місто, або щось, да, пов'язане з водою. Знає про підготовку до певних дій, до активних дій, про те, що вкладаються гроші, можливо, тут сімка пентаклів у мене, да, в розкладах доволі часто на якісь мінування може показувати, тобто на підготовку якихось закладання чогось, тобто, ну, не дуже така карта в плані загрози. Що це для України? Ну, от цікаві карти. Значить, для України це, по-перше, це попередження. Да, це, ну, попередження, яке може врятувати, яке може підготувати. Це допомога третьої сторони. І знову ж таки, вирішення певних питань через якусь голосну подію. Тобто вирішення досягнення успіха через Верховний суд. Ну, Верховний суд – це і жертви в тому числі можливі. Тобто, ну, така собі карта. Що це для Ерефії? Для Ерефії тут одразу карта смерті і відлюдника. Тобто вони намагаються натиснути на таке відчуття, що на світ. Не стільки на Україну, скільки на світ. Тому що це хитрі дії, направлені на світових лідерів. Да, це карта <clears throat> Ієрофанту, карта світу. Тут потрібно Те, що Британія попередила і взагалі, ну, дала таку інформацію, да, це і від них, типу, як хитрі дії на упередження. <clears throat> Хитрі дії для того, щоб відмінити цю подію, щоб якимось чином на неї вплинути. Рефія намагається зберегти своє, намагається зберегти, можливо, тут про тимчасово окуповані території мова йде, або зберегти щось те, що вона вважала по праву своїм. <clears throat> Якимось чином про це маніпулювати. Я ж, можливо, про наші, про тимчасово окуповані території, да? Щоб не допустити змін. Щоб не допустити змін. Рицар жезлів може говорити ще й про активний рух на цих територіях, або активний рух, який направлені на незворотні зміни для Ерефії. Тобто вони бояться цього активного руху, вони бояться втратити щось своє, да, втратити щось своє. Чи мова йде про Західну Україну, про регіони на Західній Україні? Прям карт багато. Ні, мова не тільки про це. Дивіться, тут, ну, карти самі, да, так, дісталися 4 підряд, але я зараз, мабуть, дістану, щоб сама. Показую одразу, кому цікаво. Давайте. Чи мова йде тільки про західні регіони? Тобто, ну, такі карти, знаєте, сказати, що це прям якісь обмани, маніпуляція, я не можу, але... Ой, ну що ж таке тут у мене, друзі? Секунду. Так. Притисну провід, щоб він не стрибав. Тобто і не скаже, що це прям маніпуляції, да? Начебто, ну, чи мова йде саме про західні регіони, щоб ударити по західних регіонах України? Чи мова про це? Чи по західних 50 на 50, тут ще рішення якось не прийнято. Тут, знаєте, як Чи по західних територіях, не знаю, знову ж таки, карти про те, щоб не допустити затримати кризу, затримати втрати, да, щоб якимось своїми діями, щоб можна було щоб своїми діями можна було вплинути на втрати, да, щоб не втратити якісь свої ресурси. Ну, по п'ятірці пентаклів, що це може бути? Там відхід від якихось територій, да, або там втрати якихось територій. Ну, от, якось так. Чи це саме про західні кордони України, регіони України, по закоханих, знаєте, от, ну, дуже важке рішення, вони не зараз його приймають. Їм потрібні по смерті якісь такі наслідки, щось таке незворотнє, знаєте, це те, що не можна відновити. Давайте, чи є загроза для західних регіонів? Яка є загроза для західних регіонів України від Ерефії? Яка є загроза для західних регіонів України від Ерефії? Значить, зараз, друзі. От просто тут постійно якимось чином фігурує світ. Але світ в плані світу щось загрожує. Зараз, друзі, я розкажу. Світу, ну там Європі, Заходу, щось загрожує від всього цього, щось загрожує від цих намірів Ерефії. Ну от, це від удару. От розумієте, на що направлені? Якось так карти не...
Якийсь вибух, і знову вода, вода, загроза від води, дуже багато води. Якісь карти такі, знаєте, доволі дивні. Ну, давайте дивитися добре. Значить, які є загрози для західних регіонів України від Ерефії? По-перше, це якісь виробництва. Це виробництво чогось, якісь промислові міста, там, де щось, ну, виготовляють. Питання, також загроза стоїть для енергооб'єктів, причому, ну, зробити так, щоб і знову ж біля води щось пов'язане з водою, можливо, якось так. Карти всі ще можуть говорити про те, що є загроза з кордонів, проникнення ДРГ груп, да, тобто якісь активні дії через кордони. Хтось, можливо, захоче залізти на територію Західної України, перетнути наші кордони, тобто загроза груп ДРГ. Знову ж таки, це може бути дійсно пов'язано з поставкою певного ресурсу, з поставкою якоїсь технікою по колесниці, да, від наших партнерів. Це по світу або склади якісь, або, ну, я не знаю, там потяги, аеродроми, ну, щось світове, да, щось такого великого масштабу, те, що нам допомагає світ з певними ресурсами. Що це, для чого їм все це потрібно? Їм потрібно щось зупинити. Що це для України? Для України це загроза для нашого, загроза для наших територій, загроза для нашого ресурсу, те, що ми тримаємо, намагаємося втримати, те, що ми намагаємося захистити. Це може бути щось державного масштабу, да? Те, що нам потрібно, те, що дає нам силу, підсилення і так далі. Знову ж таки, по правосуддю це те, що захищено, тобто загроза буде стояти цьому для того, щоб його знищити. Що це для світу? От мені тут не дуже подобаються карти. Що це для світу в цілому? Да? Це загроза і інформаційна в тому числі, і загроза в плані дій. Але в плані дій це як загроза наслідків. Тобто, знову колесо фортуни, шістка мечів, да? Щоб наслідки розповсюджувалися, щоб ви, ну, світ, щоб ви думали шукали собі безпечне місце через якусь подію, яка дісталася і до вас, да, королева мечів. Тобто початися може десь, можливо, не у них фізично, але по наслідкам, щоб ви, ну, постраждали. Тобто, от якось так. А що це для світу? Ну, і через що це може бути, да? Через якусь дію? Ну, тут Верховна Жриця. Тобто я, ну, поки якісь хитрі дії, щас, хто це? Щас я подивлюсь. Це по четвірці жезлів для Ерефії, або хитрі дії з якимось їх партнерами, або з їх території, або, зараз, друзі, глянемо. Але знову загроза від води. Дуже багато води. Дуже багато води. Четвірка жезлів. Тобто з якоїсь їх території. Да? Це загроза, хитрість з їх території. Підготовка і так далі. І знову вода, вода. От якось загроза з території Росії 8 кубків, да? Тобто щось інше, типу як скинути з себе відповідальність. З території України, ну отут от момент якогось очікування йде. Тобто вони щось готують, щоб потім цю інформацію розповсюджити. Що це за хитрі дії? Це вежа, а потім якусь інформацію дати в світ чи в простір, я не знаю. Значить, ну, шукати собі якісь виправдання. Що це, чи це з території Росії, четвірка мечів і трійка мечів. Знаєте, це таке, ну, розказати всім, що ми цього не робили. Ну, типу як, це були не ми. Але тут і світу щось загрожує. От, може, тому британська розвідка, що боїться за Європу, боїться за, да, розумієте, боїться за інші країни, що може десь когось зачепити якимись наслідками. Тобто це допомога не тільки Україні. Тут, бачите, як допомога для того, попередження для того, щоб позбутися якихось певних наслідків. Ну, ось така історія. Тобто сказати, що якогось такого прям ядерного, ну, от з таким грибом і так далі, я не бачу, але от щось з енергоструктурою і знову-таки щось від води, да, якийсь удар сильний біля води. І он, бачите, карта Сонця перевернулася сама. Ну, да, звісно, карта Сонця може показувати на якийсь ядерний вибух поруч з місяцем.
Небезпека від води, небезпека від брудної води, зараженої води. Недобрі карти. Чи дійсно це може статися? Давайте, чи є готовність це зробити? Чи є у Росії готовність це зробити? Є поки роздуми, і на зараз це в підвішеному стані. Але це не відміняє. Це просто зав'язує руки на певний момент. Да? Роздум про свої ресурси, потрібно чи не потрібно, а яким чином. Тобто, ну, якісь роздуми з цього приводу йдуть. Але на зараз по підвішеному, повішеному. На зараз на паузі. Чи можливий цей сценарій? Ну, п'ятірка жезлів. І знову ж таки, якісь хитрі дії, боротьба за свої дії. Ну, можливий. На зараз по п'ятірці, знаєте, як питання вирішується. Тому, друзі, чи постраждає територія України, якщо це станеться? Тут прям якась допомога, якщо це станеться, карти не про це говорять, ну, тут десятка мечів, знаєте, якась дуже скрутна ситуація, якась дуже неприємна ситуація, вона несе підтримку від партнерів, якесь узгоджене рішення, дуже швидко прийняття рішення, і після цього, як дається якийсь шанс для України по правосуддю, знаєте, як нарешті досягнуть тих домовленостей, швидко досягнуть, до яких не могли досягти, ну, до цього. Да? Тобто була пауза, щось вони не могли зробити, а тут як швидко щось буде вирішуватися. Да, бачите, як швидко буде вирішуватися. Ну, чи постраждає територія України? Карта Сонця і 8 жезлів. Ну, такі собі карти. Ну, і знову ж таки, це якщо програється цей сценарій.
Чи є шанс цього уникнути? Шанс є. Шанс є цього уникнути, але дай Боже, давайте будемо молитися, да, вірити в кращі сценарії. Про цю загрозу, взагалі про такі наміри Ерефії щось робити, ми з вами, в принципі, розклади нам показували доволі давно. От, да? Так, друзі, ну і я нагадую, що у нас на зараз з вами є декілька запитів, є два запити на зарядні станції і автівка, яка була придбана для 80-ї бригади, на зараз на СТО, вона комплектується, да, вона дороблюється, приводиться в такий стан, щоб її можна було відправити хлопцям і не переживати, що в найближчий час там щось може десь полетіти. Я банку не відкриваю, тому що я буду поступово закуповувати запчастини для цієї машини. Да? Тобто, якщо вийде купити заздалегідь там одну зарядну станцію, значить буду купувати поки по одній. Є певний запит на 177, здається, тисяч гривень. Посилання на номер картки буде в описі під цим відео. Будь ласка, долучайтеся, всі звіти будуть тут в дописах на YouTube і в телеграм-каналі. Я зазвичай все це виставляю. От. Я дуже дякую вам за підтримку, дуже дякую за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.